Як прожити так, щоб смерть не стала, не застала нас зненацька? Ти помреш тоді, коли Бог захоче. Так, дивно. Дивно, що наше життя проходить без Христа, який є улаштовувач життя, адже саме Він налаштовує життя кожного з нас. Пам'ятаємо притчу про безумного багача. У нього було все. І одного разу він сказав собі: ну можна і відпочити, у мене от стільки грошей на рахунку, навіть онукам вистачить. Усе гаразд, жодних проблем. І тут бах! Грім серед ясного неба, раптовий землетрус, усе навколо рушиться, і Бог йому каже: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти наготував? Євангеліє від Луки, дванадцята глава, двадцятий стишок. Без твого дозволу заберуть і усе. Душа рушить у дорогу, і жодних там, можливо, спочатку обговоримо, можливо, домовимося. Усе кінець, і кінець раптовий, несподіваний. Мчиш із швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів на годину, і раптом перед тобою з'являється стіна чи скеля, і от ти вже в паніці, не знаєш, як бути, кричиш: Боже, зачекай, у мене стільки планів, улітку я їду на море, наступного року купую будинок, а ще мені треба поміняти машину. У мене плани, плани, плани. А Бог, який так несподівано з'явився на твоєму шляху, каже у відповідь: так, у тебе плани, але ти все плануєш без мене. Адже це я дав тобі життя, хоча ти не просив мене про це. Не ти просив, не ти захотів, тебе взагалі тоді не було на світі. Це зробив я. І ніхто не запитував тебе, хочеш ти з'явитися на світ або ні. Отже, жодної абсолютної свободи дій у тебе немає. І так само, як ти не сам вирішив, коли народитися, не тобі вирішувати і коли помирати. Ти помреш тоді, коли Бог захоче, і помреш так, як Він вирішить.
Від, це, від тебе це практично не залежить, бо удосконалювати свою душу ти можеш, а визначити час свого народження і смерті – ні. Це найвагоміший доказ того, що ми не господарі своєї долі. Господь несподівано приходить із словами: «Сьогодні ти вирушаєш у світ інший». Під час десятихвилинної контрольної, коли учитель несподівано каже: «Діти, час вичерпався, що встигли, те встигли. Ні-ні, зачекайте трохи, я не дописав, я хочу ще трохи подумати. Що встигли, те встигли. Десять хвилин пройшло. Отак несподівано, як грім серед ясного неба. Але Бог не входить у наші мрії і плани. Якось я читав один вірш, і там були приблизно такі слова. Побудував він два будинки, отримав один інфаркт. Тобто людина зуміла побудувати два будинки, але несподіваною з нею стався інфаркт, і все рухнуло ураз. Усе закінчилося. Обидва будинки зруйновано інфарктом. Ми хочемо так багато встигнути, стільки всього плануємо. Як радять іноді, уяви, уяви собі, що це вже є, і, і все збудеться. І ми уявляємо, мріємо, плануємо, але Бог не входить у наші мрії і плани. Ми не кажемо: Господи, а як Ти хочеш? Господи, зроби так, щоб я зумів це. Зціли мене від егоїзму, зроби так, щоб я полюбив Тебе, ближніх, полюбив по-справжньому самого себе. Навчи любити і правильно приймати те, що мені посилається. Є гроші, тоді можна подумати не лише про своїх, але й чужих дітей, подумати про їх потреби, про майбутнє, яке чекає тих, у кого немає грошей, у кого ті чи інші труднощі, подумати про тебе, подякувати тобі, а не прагнути до задоволення тільки своїх бажань і потреб. Егоїзм багача з притчі був скрушений одним словом. В одну мить цій людині показали, наскільки нікчемні і нездійсненні усі її плани без Бога.
Після довгих задушевних розмов між двома друзями один з них поділився своїми сумнівами. Моя віра настільки слабка, що я не можу молитися і говорити з Богом. Іноді навіть здається, що я втратив зв'язок з ним. А як ти вважаєш, чому твоя віра слабка? Ну, не знаю навіть. Для того, щоб мати сильну віру, треба постійно її підживлювати. Яким способом? Поділишся своїми думками? Візьмемо для прикладу мобільний телефон. Може він функціонувати будь-яким чином, якщо він розряджений? Ні, не може. Так і людина, яка не отримує духовного живлення, не має сил на корисну дію. Вона не може повноцінно спілкуватися з Богом і з оточуючими людьми, щоб приносити їм справжню радість. Духовну підзарядку ми отримуємо через підбадьорення з допомогою Слова Божого, через спілкування з Богом молитву, через спілкування з іншими християнами, відвідуючи богослуження. Спасибі тобі, друже, за добру пораду. Тепер і я знаю, що мені далі робити. Тільки як же люди, які живуть без Бога в такому випадку? Я також зрозумів, що той, хто не має всередині Бога, уподібнюється телефону без сім-карти, який теж малокорисний, так як втрачає свою основну функцію і залишається не більш ніж аксесуаром. Якщо ти все ще без Бога, то прийми Його в своє серце, щоб ти в житті був тим, ким призначений в ньому бути. Християнин, не забувай, що ти будеш сильним тільки тоді, коли будеш підзаряджатися від читання Слова Божого, молитви і повчального спілкування в колі церкви. Молода мати вступила на шлях материнства. Тримаючи малюка на руках і посміхаючись, вона задумалася, як довго триватиме це щастя. А ангел промовив до неї: шлях материнства довгий і важкий, і ти постарієш, перш ніж досягнеш кінця його. Та знай, кінець буде краще, ніж початок.
Але молода мати була щаслива, і вона не могла припустити, що може бути щонебудь краще, ніж ці роки. Вона грала зі своїми дітьми і по дорозі збирала для них квіти, і купала їх у потоках чистих вод, і сонце їм радісно світило, і молода мати кричала: «Ніщо не може бути більш прекрасним, ніж цей щасливий час». І коли настала ніч і почалася буря, і темна дорога стала невидна, а діти тремтіли від страху і голоду, мати обняла їх, притиснула близько до серця і вкрила своїм покривалом. І діти сказали: «Мамо, ми не боїмося, тому що ти поруч і нічого страшного статися не може». І коли настав ранок, вони побачили гору поперед себе, і діти стали підніматися вгору і стомилися. І мати теж була стомлена, але весь час сказала дітям: «Потерпіть ще трохи і ми там». І коли діти піднялися і досягли вершини, вони сказали: «Мамо, ми ніколи б не зробили цього без тебе». І тоді мати, лягаючи вночі, подивилася на зірки і сказала: «Це кращий день, ніж минулий, оскільки діти мої дізналися силу духу перед обличчям труднощів. Вчора я дала їм хоробрість, сьогодні дала їм силу». І наступного дня з'явилися дивні хмари, які затемнювали землю. Це були хмари війни, ненависті й зла. І діти шукали в темряві свою матір. І коли натрапили на неї, мама сказала їм: «Підніміть очі свої до світла». І діти подивилися і побачили вище цих хмар вічну славу Всесвіту. І це вивело їх з темряви. І цієї ночі мати сказала: «Це найкращий день з усіх, оскільки я показала моїм дітям Бога». І дні проходили, і тижні, і місяці, і роки, і мати постаріла, трохи згорбилась. Але діти її були високими і сильними, і сміливо йшли по житті. І коли шлях був дуже важкий, вони піднімали її і несли, оскільки вона була легка, як пір'їнка. І нарешті вони піднялися на гору, і вже без неї змогли побачити, що дорога біла, а золоті ворота широко відкриті. І мати сказала: я досягла кінця мого шляху, і тепер я знаю, що кінець краще, ніж початок, тому що мої діти можуть йти самі, а їх діти за ними. А діти казали: мамо, ти будеш завжди з нами, навіть коли пройдеш крізь ці ворота. І вона стояла і спостерігали, як вона продовжувала йти одна, і як ворота закрилися за нею. І тоді вони сказали: ми не можемо бачити її, але вона все ще з нами. Мама, подібно до нашої, більше, ніж пам'ять. Вона жива присутність. Дорогі мої, ваша мама завжди з вами. Вона в шепоті листя, коли ви йдете по вулиці, в запахах відбілених простирадл. Це прохолодна рука на чолі, коли вам недобре. Ваша мама живе всередині вашого сміху, і вона кристалик в кожній краплі вашої сльози. Вона те місце, куди ви прибуваєте з небес, ваш перший будинок, а вона карта, за якою ви прямуєте кожний своїм кроком. Вона ваша перша любов і ваше перше горе, і ніщо на землі не може розділити вас, ні час, ні місце, ні навіть смерть. У Євангелії, дорогі мої, від Луки є розповідь, яка мене бентежить. Це так само викликали бентегу та сум'яття і його слухачів. Йде мова про подію, котра наводить жах на людей і водночас розкриває особу Понтія Пилата. Понтій Пилат був політичним і морально-прагматичним римським правителем, котрий так любив приниження і жорстокість. З особливою жорстокістю він ставився до тих, хто розпалював повстання та розпочинав міжусобні війни. Про одну з таких розправ нам оповідає Біблія, коли Пилат наказав вбити декількох галилейських євреїв під час жертвоприношення в храмі згідно Мойсеєвого закону. Нам невідомі причини, ані обставини цих вбивств. Можливо, саме ці галилеяни підбурювали інших до повстань.
проти Риму. А можливо, вони опинилися там випадково саме в той час, коли Пилат вирішив продемонструвати бунтівному єврейському народу свою міць та силу. Ми тільки знаємо, що кров цих людей того ж часу прибули деякі і розповіли йому про Галилеїв, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Луки тринадцять, один. Нам також відомо, що Ісус, почувши про цю жахливу подію, дає зовсім слушну відповідь, яка бентежить уми народу. Ісус відповів коротко і різко. Озвавшись, Він сказав їм: «Гадаєте, що ті галилеяни, тому що таке постраждали, були більші грішники, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само». Луки один, два, три. Ісус не сказав нічого, щоб могло заспокоїти його слухачів, котрі так переживали, щоби їх не спіткала така ж доля. Мало того, Він навіть не сказав, що потрібно прощати своїх ворогів. Він тільки підкреслює, що ця жахлива трагедія повинна пробудити його слухачів покаятися перед Господом. Бо залишилися вони в живих не через те, що праведні і побожні, але через Боже милосердя. Перш ніж слухачі змогли щось відповісти, Ісус пригадує ще одну, не менш жахливу подію. Або ті вісімнадцять, що на них упала башта Силоамська і їх забила. Гадаєте, що були більш винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. Луки тринадцять, чотири, п'ять. І в одному, і в другому випадку жахливих смертей Ісус прагне донести до народу звернення від Бога. Покайтеся! Чому люди загинули? В той день Христових слухачів турбувало питання, котре також хвилює нас. Чому люди страждали? Чому відбулося таке жахливе зло і саме з тими людьми? Що потрібно робити нам, щоби не сталося чогось схожого?
Ми ж дивимося, які сьогодні в світі страшні катаклізми. Ми можемо теж сказати: Господи, чому з цими людьми таке сталося? Чому гинуть невинні діти? В різних місцях Святого Письма, дорогі мої, ми читаємо про страждання людей. І ці люди навіть не мали якихось конкретних гріхів проти Бога. Це ми бачимо із прикладу Йова та з історії про сліпородженого чоловіка. Переходивши, побачив Ісус чоловіка сліпого зроду. Запитали його, отже, учні його: Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим він уродився? Ані він не згрішив, ані батьки його, відказав Ісус, але щоб ділам Божим виявитись на ньому. Івана дев'ять, один, три. Христос підкреслює, що ці люди не мають на собі якогось клейма чи прокляття, а їхня вина не є ані більшою, ані меншою за провини будь-якої людини. Він руйнує віру в те, що відсутність страждань – це аж ніяк не досягнення людської праведності. І найголовніше, він викриває гріховність кожної людини перед Богом, якщо не покаєтеся. Ось і головна мета Христових слів, котрі Він прагне донести до всіх людей. Для Христа головною проблемою є загибель людини, а не її причина. Адже основною проблемою людства є те, що ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Ісаї п'ятдесят три шість. Прийшов Ісус, і на нього були покладені всі провини та гріхи людей. І плата за наш гріх дуже висока – смерть. Ісус, знаючи це, все одно приходить, щоби дати нам життя вічне. Римлян шість двадцять три. Він прийшов не для того, щоб визволити ізраїльський народ від римського гніту, але визволити всіх людей, котрі вірять у нього, від вічної загибелі і дати вічне життя.
Слухачам Ісуса не потрібно було знати про гріхи і провини галилеян, політичні мотиви Пилата чи ще якісь другорядні мотиви загибелі людей. Їм потрібно було знати тільки одне: поки вони дихають, вони мають нагоду отримати прощення гріхів та спасіння від жахливої погибелі. І ця нагода, якщо тільки вони покаються. Це все, дорогі мої, стосується і нас сьогодні. На сторінках Святого Письма ми бачимо, що Христос на всі людські страждання не тільки відповідає словом «покайтеся», Він проявляє свою турботу та милосердя до багатьох людей. Це ми бачимо з історії про маму, котра хоронила свого сина, прокаженого, кровоточиву, чоловіка, котрий тридцять вісім років був паралізований, і чимало інших прикладів, котрі є так багато. Ісус говорить, щоби ніхто з людей не поспішав судити інших, насміхатися чи цуратися їх. Не судіть з вигляду зовнішнього, судіте справедливим судом. Луки сім двадцять три. Дуже часто юдейські лідери та прості спостерігачі не бачили найголовнішого у стражданні людини – Боже милосердя та дар прощення. Ми й самі, дивлячись на чиїсь власні терпіння, дуже часто запитуємо, чому? Чому саме зі мною? Що ми зробили поганого, що заслужили такі страждання? Інколи ми намагаємося знайти Божі цілі в своїх терпіннях, які так часто стають для нас незрозумілими. Ми звикли реагувати на людські страждання по-різному, проте є один спосіб, котрий переважає інші. Ісус бажає, що ми також почули ті слова, котрі стосуються всіх людей щодо трагедії нашого часу. Якщо не покаєтеся, усі загинете так само. Це єдиний милосердний діагноз доброго лікаря, котрий бажає за нас понести наші страждання та терпіння, якщо тільки ми покаємося. Якщо не покаємося, це наш вибір. Господь зробить все, але ми повинні прийняти це Його страждання і терпіння.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!